Привіт-привіт. Хочете знати, що всередині такого блоку? А от дивіться, розколупали один. Текс. Ну, щоб не сказали, що це монтаж, підстановка. Вон, будь ласка, Deye, все те саме. Так. І всім же ж цікаво, така активний балансир є, нема, що тут Deye нам всунули. Ну, по-перше, дивіться, зверніть увагу. Комірочки, всі такі самі, як нам звичні, 100 ампер-годинні, все красиво, все акуратно. Правда, шина пропаяна в даному випадку, ну, ці з'єднання мається на увазі. Не на болтах, так як самозборні ці елементи. Так, тут у нас все красиво з, як це називається, з таким компресійним елементом, так, що, умовно кажучи, змінює геометрію в разі чого. Всі елементи є. А де ж активний балансир? Це Б-плата БМС. Очевидно. А де активний балансир? А його немає, його там ніколи й не було. Тому що він фізично сюди не влізе. Його нема куди тут всунути. І тому всім, хто вам розказує, що батареї Deye, Pylontech, Dyness чи ще якісь подібні мають собі всередині активний балансир, брехуни. Попросіть відкрити і показати. Не знайдуть вони його там, бо його там немає. Активні балансири, щоб ви знали, ставляться тільки у великі блоки. Ті, що на умовних 15 кВт, тобто на ячейки 280, 300, 304, 314, 320 Ампер годин. Отак от. Отже, побачили, що всередині батарейки, так. Ну тепер ж давайте подивимося, як в результаті став виглядати повністю зібраний блок з 5. Тут тепер 25 кВт годин запасу умовних, так, ну, або якщо ампер годинами міряти, то це 500 ампер годин, тому що кожен блок по 100. Значить, кабель. Кабель от такий у нас плюсовий, такий самий у нас мінусовий. Вони прийшли пара кабелів зверху і пара кабелів знизу. От вони. Один і там другий. Так, ну а далі паралельні перемички, обов'язково заземлення, без нього ніяк. Ключовий основний блок у нас тепер став оцей верхній, так, так званий мастер-акумулятор. І далі з ним перемичками in-out, in-out, але перший входить в PSC, в PCS, перепрошую, так як і книжка пише, так як вони мають бути влаштовані. Як це все ставилось, я показувати детально не буду, але коротко суть така. Ви маєте всі повимикати, вимкнути також на всякий випадок інвертор, щоб у вас потенціали ніде там не бігали, ніякі там зайві залишкові. Я його через перекидний рубильник поставив байпас, тоді все під'єднав, <clears throat> підключив, перепідключив і ввімкнув назад. Спочатку в автономному режимі, А тоді і в робочому. Ну, це вже час якийсь пройшов, я вже ними користуюся. По налаштуваннях єдина зміна, яка була, тому що цей інвертор як був 10 кВт, так і залишився. Відповідно, струми заряду розряду я не змінював, вони так і залишилися 200-220. Хоча можна було б поставити на discharge більше, та навіть на charge можна було б 250 поставити, інвертор не витягне. От у чому справа. Тобто він, це вже його межа, тому що він, нагадаю, у мене всього-навсього на скільки кіловат? Де тут його пише? От побачили. На 11 це макс, а реально він є десяточкою. Так, от 10К. Значить, і єдина зміна, яку я тут зробив, це 500 ампер годин. Так, тут нічого не змінювалося, і тут нічого не змінювалося. Протокол Lithium Deye, Lithium 00, воно його ідентифікувало як Deye, як свою рідну батарейку. Але ми ж говорили про пасивні балансири. Так, це круто насправді, що він взагалі є. Це не активний балансир вам, але батарейка великого розміру, такі, як ми з вами купляли на Alibaba, от одна із них, тільки Олексій мій купляв, товариш, трошки в іншого виробника, і він купляв самозборку, тобто окремо блок від Seplos і окремо ячейки, комірки. Так? І от він їх збирав. Даю вам посилання десь, ну, тут чи тут, не знаю, де воно вискочить, на пов'язане відео. Залізете, подивитеся, як же ж виглядає процес зборки і все інше. Розумієте? Проблема в чому? Проблема в тому, що такий блок ви купити завжди, звісно, можете, великий, як у нього Seplos. Ну, от картинку вам теж покажу, щоб ви бачили. Але суть в чому? Ви маєте знати, що ви робите. Якщо ви не знаєте, ну краще туди не лізьте, купіть готовий. Вони є, вони наявні, не морочте голову. І, до речі, без такого девайсу вам теж нікуди. Так, дам посилання також і на нього. Там на Аліекспресі зараз якісь гарні знижки, back to school ситуація, тому можна і кодом якимось скористатися. Таке. Підсумки. Активним балансиром не все міряється. Ця штука корисна. Єдине, що вона сама проживе разів в 3, в 2 до менше, ніж основний блок батареї. Тобто його доведеться вам замінювати. Будьте готові до цього. Ну, тому що такий вже його життєвий цикл. Далі, друге. Посилання до Олексія я вас відправляю. Дивіться обов'язково. Як побачите, хоча б як збудований такий великий блок всередині. Це один з перших з тих, що приїхав до нас великих китайських. Далі просто він теж замовив разом зі мною собі декілька більших блоків. От до нього конкретно їде 4 вертикальних, але вже з заводської збірки. Бо овчинка виявилась не вартою вичинки, так, <laughs> зібрані блоки виявились навіть на соточку дешевше, ніж він купив оцей самозборний. Але що зробиш? Уже купив та й купив. Про те, що куплено і зроблено, шкодувати ніколи не варто і не треба. Тому це інша історія. І вам на цьому дякую. Побачимось ще і готуємось до зими разом.